Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, зараз в моєму житті, прямо на горизонті, я бачу іграшковий бум літо. І хочу запросити в спільне в'язання іграшок до нас, в нашу спільноту іграшкового буму. Покликаннячко на телеграм-групу буде під відео, але останнім часом воно щось трошечки викаблучується, тому буде ще покликаннячко на мій інстаграм, в разі чого, якщо не виходить потрапити в групу через покликаннячко, ви йдете до мене в інстаграм і пишете до мене в інстаграм. Ось, ем, все, всі правила ви знаєте, іграшковий бум – це, по суті, свій тиждень стартів, так? Але який тиждень стартів? Тиждень стартів лайтовий, такий особливий наш іграшковий. Якщо ми хочемо стартувати з новими проектами, ми стартуємо з новими проектами. Це має бути від одного старту. Це може бути один старт на цілий тиждень іграшкового буму. Ось, може бути п'ять стартів, сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Я рада всім стартам. Чим більше, тим краще, бо для нас <laughs> запізнюшок є мотивація наздоганяти кращих. Тому всіх вас запрошую. Ось, е, можна дов'язувати вже розпочаті старти, це теж не є проблема, якщо у вас є іграшки, які вже давненько лежать, чекають, плачуть, сумують, ви їх берете і завершуєте в цьому іграшковому бумі. Ось, е, даєте їм нове життя. Якщо у вас є якісь, е, навіть не знаю, дитячі, можливо, речі якісь, е, це порівняно з великими <laughs> плечовими, це є іграшки, так? Тому можемо брати і дитячі речі, і в'язати в іграшковому бумі. Тому що е, іграшки, вони в загальному, е, вони надихають, вони розслабляють, вони відволікають, так як і дитячі речі, я вважаю. Ось, тому я вас щиро запрошую до нас в іграшковий бум. Е, правила такі, я кажу, лайтові. Що хочу вам сказати, що ми розпочинаємо в'язати чотирнадцятого липня і завершуємо в'язати орієнтовно двадцятого липня. двадцятого, двадцять першого ми починаємо ділитися своїми результатами за тиждень, що ми встигли розпочати. Дуже часто в дівчат є готові роботи, тому діляться готовими роботами, і це справді теж надихає, підтримує. Тому ділиться тим, чим є. Якщо це лише ніжка від лялечки, це теж старт, не треба його встидатися, боятися і думати, що нема що показати. Ні.
Е, Треба себе підіймати, треба себе самих себе надихати і одна одну теж. Тому я дуже хочу, щоб ви долучилися. Долучаємося протягом тижня, пишемо мені, я складаю списочок, в мене вже, <laughs> вже є багато учасниць, які згодилися ще до початку і до запрошення. Дякую. Я дуже-дуже дякую кожному. Останніх вагонів не буває, тому не думайте, що ви там не, не напишете, бо вже останній вагон. Ні, так нема. Ви пишете навіть посеред іграшкового буму, в мене дівчатка долучалися і прекрасно в'язали, і починали, бодай то, що їм хотілося і на що прийшло натхнення. Не зупиняйте себе. Якщо навіть це двадцяте число липня, ви вирішили долучитися, напишіть мені і будемо, я вас додам в групу і будемо в'язати. Ось. Це перша частина відео. Друга частина відео стосується челенджу «Клубочок». Цей челендж започаткувала Юля з каналу «Натхнення навколо». Суть челенджу в тому, що є клубочок, який потрібно передати комусь, і цей хтось передасть тобі за цей клубочок завданнячко в'язання, в'язальне. Ось, і так клубочок пішов-пішов, вже якийсь списочок складений є, його ще потрібно доповнювати, тому що вже я знаю, що клубочок пішов далі за список. І так сталося, що він прилетів до мене. Ліля Алєксєєнко, залишаю всі покликаннячка на все, про що говорю, передала клубочок мені. Отже, моє завдання тепер Лілі задати завдання, а клубочок передати далі. Я запитала одну з в'язальниць, чи готова вона, чи має можливість прийняти моточок, моточок, ні, клубочок. Ось, і має задати завдання для Лілі. Чекаю відповіді від в'язальниці і дозніму шматочок, коли вона вже мені дасть відповідь, щоб я вже не, не, не говорила про одне, а потім вийде зовсім інше. Тому я вімкнуся буквально за секундочку. Так, для вас час прийшов незамітно, <laughs> а для мене прийшла ціла ніч. Отже, моя в'язальна подруга погодилася на челендж, і я дуже-дуже радію, тому що це Марусечка, Марусина скринька рукоділля. Я дуже-дуже радію, що вона теж бере участь. Передаю клубочок їй, ну а для Лілі завданнячко буде таке. Лілечко, треба зв'язати іграшку і застосувати під час в'язання і спиці, і гачок. Яким чином ви це зробите?
Немає різниці, що чим будете в'язати, але ось таке завданнячко, тому чекаю від вас нової іграшки. Всім решта дівчаточкам успіхів, натхнення, приймайте участь <laughs> у всіх, як то кажеться, таких в'язальних руханках, тому що це стимулює. Стимулює до в'язання, до чогось нового, щось може спробувати нове. Ну, ці ж завдання, ви знаєте, вони бувають простими, а бувають непростими. Ось, я невеликий мастак по в'язанню плечових виробів, тому Лілі завдання іграшкове. Ось, всім дуже дякую за увагу, долучайтеся, всім мирного тихого неба, обняла, па-па-па-па, бувайте!